Гарний удар. Сходу почали пресувати. Гола поки що немає.
Молодець, спокій, спокій, ширше.
Влад, руки.
Павло, Павло, глянь на Павла.
Так, граємо з командою Рух Центр.
Спокій, лізь, лізь, Коль.
Коля.
Шпук, шпук, шпук.
Павлик. Павлик. Ай-яй-яй.
Ні-ні-ні, я ж ну.
Даня. Ярема є, але поки що не на полі. Так. Влад. На Данила.
Набирай, набирай.
Даня. Вперед, на Мішу. Ну! Ну, удар! Я штанга. Штанга, нема гола, капець. Марко. Добре. Марко, давай, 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 грай. Не зрозуміло, де тут межі. Чи я вже на межах, чи ще ні. Так, Данила, Коля. Ні, Павлик, Павлик. Коля страхує.
Іди ще добре,
Набирай.
<clears throat> Павлик на Мішу.
міш!
Марко. Давай, давай, Марко. Давай, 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 молодець. Ну, стріляй. А.
Павлик, під нього! Під нього! Рішай!
Даня. До воріт. Ну, Міша, давай, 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 давай. Даня. А, воротар.
Саня не хоче теж.
Поки 0-0.
Міша, біжи! Він мені
Від воріт. <clears throat>
Там був.
Коля. Даня на Данила.
М'яч, дай!
На Марка. Супер. На Павлика.
Коля є, Коля є! Набирай вперед.
Коля. Коля. Штрафний.
На м'ячі, вперед, давай, давай.
Поле дуже велике. Міша.
Ну як так можна?
Зберігаємо. <clears throat>
Швидше би бігав вже, напевно, багато.
Даня.
Блін, треба було в дотик бити.
Швидше, швидше, швидше. Вертайтесь.
Грай, грай, грай!
Ай-яй-яй. Влад, руки.
Мішка, м'яч, Міш!
Ліво, ліво, Міша!
Міша, м'яч!
<clears throat> Аут. На Данила. Даня, вперед. Павлик. Павлик зберігає в полі.
Співак, співак! Вань, це тобі!
Та йо! Вже стільки моментів.
Ну це реально, ну там він стояв на правій частині, ну для нас дивитися. На правій. А він на себе якось, а він якось внутрівся.
Коля впевнено.
Аут.
Це його Марадона.
Марко,
Він Марадона.
йому вам.
Даня, добре. Міша до м'яча.
Йди, йди, йди! Наше! Грай.
Давай, давай, Марко. Молодець, давай, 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 Борис, Борис, молодець.
Дай, дай, Таріна!
Біжи, Павло!
А. Ні, догнав Павлик, молодець.
Умніця, молодець!
Супер. Але не гол, 0-0 поки. Грай, грай, грай.
Добре, є, є, є. Шпук, шпук!
Міша.
Міг, 3 в 1!
Та 3 в 1.
Міш, виходимо 3 в 1, Міш!
Він же в академію.
Та капець.
Він ще сильніший. Він
Ну, є! Марко забиває. Молодці, 1-0 ми ведемо.
Як я додає! Хорош! Група поддержки.
Даня падає. Марко. Вперед на Мішу. Міша.
Браво!
На Данила.
Павло, випереджай!
Даня на Павлика. Дожене? Не догнав.
Пас, молодець!
Данилко, молодець.
Молодець!
З ударчиком.
Міша, Марко!
Заміна.
Марко! Заграй! Заграй, можна обробити, Владос, далеко було. Та, Даня, але старайся зберегти.
Коля. Данило.
Пас, Ілля. Пас, Іван, йди, йди, Ілля, йди. Набирай, набирай, Ярем, набирай вперед.
Ярема.
Лізь, Дань.
Данилка. <clears throat> Проходить.
Говори.
Даня.
Я дай всередину. Перший м'яч. Добре, Коля.
Рука.
Влад, ти грав рукою? Добре, давай назад.
Рука в нас виявляється.
Але за що ми все одно побігли.
А, нас?
А ні, не в нас.
Ти, Коля, йди бий. Все, давай вперед.
Щось суддя показує не в ту сторону.
Вперед, Чорт.
Так, Коля б'є. Даня, Даня, лишись! Да. У вас три гравці за спиною.
Що сильні
Від воріт. Граємо хвилин 17, здається. Даня, Данило. Ну! Давай, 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 ну! Да! Кутовий. Ярема. Вперед, добре. Ну, ну, ну! Ну! Є! 2-0 Даня забив.
Ай, ну це тебе. А хто забив?
Вперед, давай, вище!
То я збив.
Молодець! Не стій! Супер!
Ярема. Міша, добре, вперед. Марко. Ну! А, штрафний чи пенальті, не знаю, що там.
Ну добре, навіть якщо я не заб'ю.
Марко б'є штрафний.
Пенальті? Ні, це він дуже, він може
Міша. Вперед. Ярема. Міша. На Колю. Коля. Давай, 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 Коля. Супер! А от наш від воріт. Марко молодчина. Зупиняє.
Пише. Що ти візьмеш, то там на ній пише. Конен. Конен?
Марко. Міша. О, гарно, гарно, молодець.
Група дуже тяжка.
Заміна. Від воріт.
А, це немає кольору. Нам хватить ще якісь чорні і три. Ні,
Павлик? Ну, давай, Павлик! Удар. А. 2-0 рахунок. Там є коцик, якщо холодно.
Центр. А, блок центр. Центр, блок А, блок Б, жовтий, чорний. Ой. Кого синій буде? Поламаний. Крістал Пелес? Який Крістал Пелес? А в кого синя бутилка поламана? А кого синя? А, ні, то просто там штука.
Міша.
Ні, але
Павлик. Удар. Воротар взяв. 14. Міша. Даня, зупинив, проходить. Молодець, ну. Бий! Ай-яй-яй-яй. Молодець, Марко. Міш.
Є заграй! Є заграй!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Молодець, молодець, виборов. Ще, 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 Міш, не здавайся. До кінця.
Тьома, грай!
<clears throat> Ну! Ну, бий! Є! 3-0. Ярема забив, здається, якщо я не помиляюсь. <clears throat>
А чого? Сідай сюди.
Захисники наші йдуть в нападники. Пробуємо нову стратегію.
Біжи, Павло, біжи! Хобики, хобики! Ще не заграє! Спокій!
А от наш рахунок 3-0.
Коненко пішов в Карпати, а туди пішов в Астон. Я знаю.
Штрафний.
Коненко хз. Він де вже? Піку. Я для тебе. Ну все,
Є! Коля забиває четвертий.
Це вже 5-0.
<clears throat>
4. Ну, батарейку поставив. Як? Біжи, бий!
Кутовий.
То не ваш м'яч. А кого? Це мого друга. А? Ні. Це мій. Оп, оп. Ні, в мене два було з собою.
Ну, а.
Це моя сестра.
<clears throat>
Сідай, Саша.
Все, закінчили перший матч. Виграш, маємо 3 очка. Зустрінемося на наступному.